Католики і всі інші релігійні спільноти, які Пасхалію святкують або вираховують по григоріанському календарю, а по новоюліанському, як вираховують Православна церква, святкують в цьому році, в 24-му році, 31 березня. І виникає таке питання, чому, об'єднавшись світ цивілізований, релігійний на календарі григоріанському, новоюліанському, і всі інші свята, крім Пасхи, святкують разом, а Пасха співпадає, або такі, от, наприклад, різниця, як в цьому році місяць. Як церква підходила до цього питання? Коли був розп'ятий Господь наш Ісус Христос, нам відомо, що Він розп'ятий був десь весною, або в квітень, травень, березень, ось в такому відрізку. І різні спільноти християн святкували Пасху по-різному до 325 року. В 325 році було здійснений такий собор, Вселенський собор православних, як Нікейський. І от одне з важливих питань було, коли святкувати разом Пасху. І було вирішено, що Пасха святкується в першу неділю після повного місяця, після весняного рівнодення. Тобто в проміжку з 19 по 21 число було весняне рівнодення, і ось в оцей час повинно було бути святкування. І ось потім ми дивимося, якщо ми вивчаємо Пасхалію, то потім відомо нам, що Православна церква додає ще один такий важливий момент, щоб Пасха православна не святкувалася разом або перед Песахом, або Пасхою єврейською. І ось відомо, що Христос був розп'ятий в Пасху, в пасхальне свято, а через 3 дні він був воскресший. І ось після цього і є ось така різниця між католицькою або східним, або григоріанським календарем і календарем православним. Тому що Пасха в католиків може бути, або по григоріанському стилю, якщо вірніше сказати, може бути до Песаха. В цьому році єврейська Пасха, вона в квітні місяці, в кінці квітня, з 21 по 28 число. Тобто 7 днів святкується Песах в Ізраїлі і 8 днів святкується Песах поза Ізраїлем, навіть по 29 число. І ось так як ми не можемо православні святкувати до Песха або разом Песха, то у нас Пасха в цьому році припадає на 5 травня.
Зараз існує такий собор або така комісія, яка хоче об'єднати всіх християн в одну Пасху. В наступному році буде 1700 років ось цьому Нікейському собору. І так совпало чи не співпало, Пасха співпадає як і у католиків, так і у православних в цей день. Тобто в наступному році ми будемо святкувати разом в один день. В 26-му році, в наступному році після 25-го, ми будемо вже святкувати разом, вирішимо не тільки як співпадіння, да, як момент співпадіння, а як то, що вирішить ця календарна комісія.